Всім привіт! Починаю цей влог не вдома. Вже другий влог не вдома. Катюшка, представляєш, там ззаді моя Катюшка. Ми в дуже прекрасному, дуже... Боже, що? У мене слово паразит дуже. Е, ми в прекрасному місці, в прекрасному готелі зупинились. А потім вийдемо з готеля, покажу вам, де ми знаходимось. Переїхали на такий легенький workation. Workation, тому що в мене е, заплановані зідзвони, і я буду працювати. Але відпочити теж хочеться. Що так так стало?
Просто думаю, у меня, надеюсь, работает там все?
А просто я думаю о ньому. Все. Не будемо смущати.
Лол, я надеюсь, это... это...
Це не буде вирізатись.
Не, Лола, это будет вырезать.
Так ось, да, отакі ми красунечки. Збираємось на вечерю. Візьму вас з собою. А це наш готель. Такий от. Такі всі а, будиночки дуже схожі один на одного. Да, у нас тут нова подружка з'явилась. Тетяночка.
Привіт. У тебе така апаратура сучасна.
Привіт. Да, бачиш, як я підготувалась? З мікрофончиком. Ну, я сподіваюся, що вона працює. Сьогодні в ноутбуці перевірю, бо я не впевнена, що вона працює. Да, сидимо в прекрасному ресторані. Ось.
Вон, дивіться, яка в нас гарна Лола.
Да, я вже бокальчик просекко випила, вже така.
Вже чекаємо другий.
Хорош.
А ні, ми ж чай попросили.
Ні, чай. А жаль. А жаль.
Ми притворимося, що у нас тільки чай.
Так, о.
Ми ж все-таки обережно.
Це я. Ты чего?
О, Феррарі.
Ну все, хватит. Девчоночки, красоточки.
Трошки запотіла камера,
Да? Нет.
Це в мене в очах.
У тебе в очах запотіло.
Кота, Кать, ти не пила, що таке?
Я єдина не куди ви передивлялись.
Культурна програма продовжується. Зараз покажу вам свою вечірню рутину. Так, почнемо з того, що я Ця витяжка, мабуть, буде дуже громко звучать, блін. Почнемо з того, що я не можу розібратись з мікрофоном. Вообще. Я знімала вам все з мікрофоном, але перекинула на ноутбук, щоб перевірити взагалі, чи є звук, чи ні. А звук, звук є, але він записує. Боже, ще ця витяжка. Звук є, але записується звук з камери. Людинка купила професійний мікрофон для того, щоб знімати вам влоги, знімати е, класні рілси. Рілси то я знімаю, а влоги, блях-муха, я ніяк не можу налаштувати. У кого Sony Z V E десять? Будь ласка, напишіть, як під'єднати мікрофон. Я під'єдную всіми проводками, от этими, що треба, в камеру, але звук все одно не записується на мікрофон. Я не знаю чому. Що мені, можливо, треба ще нажати на камері, щоб він записувався, блін. Я не знаю. Давайте я вам, <laughs> щоб заспокоїтись, покажу свою, а, свій догляд зараз, дівчатка. Це вам буде актуально. Я полюбила корейський догляд дуже сильно. Я зрозуміла, що для мен-, для мене він дуже ефективний. В принципі, стан моєї шкіри зараз таке світло. Зараз, ну, давайте я о, змию макіяж і покажу. Зараз стан шкіри задовільний, мені подобається. Вона пружна, зволожена, мене дуже рідко зараз сипить. Тьфу-тьфу-тьфу. Е, і я дійшла до того, що корейський догляд мені реально підходить найбільше. Я не все з собою брала, що в мене є. У мене є дуже класні... А, ну можливо все. Ні, не все. Але покажу, що є. Перша умивалка. Умивалка дуже бюджетна, з Тікі Максу, але вона корейська. Оця фірма, вона досить непогана. Я пробувала і сироватки цієї фірми, і крем, мені здається, у Катюшки пробувала. А саме ця корейська, вона бюджетна, дуже бюджетна і дуже непогано працює. Класно. Рекомендація. Зараз якраз умиюсь. Але для початку треба зняти лінзи. Я не можу зняти лінзи.
Day two, day three, day four.
Тупо не злазить, бо її нема. Ну що за фігня? Давайте з іншого ока. Ну тут реально будто нема лінзи. А как я нет?
А отут лінзи то нема? Піпець. У мене вже другий раз таке, що я <laughs> намагаюся зняти лінзу, а її нема. Вона якось випала чи що. Я почала носити лінзи одна... однодневки. Е, поносив і викинув. Це дорожче, але зручніше. Покажу вам дебілізм е, Британії. Два крана. Один з гарячою водою, інший з холодною. Спасибо, дура. Як мені нормально умиватись теплою водою? Ну, це, по ідеї, ти повинен заткнути раковину і туди набрати холодну воду, потім гарячу воду і потім умиватися. Господи, що в мене помучило своє око? У мене так болить око тепер. Так, далі я купила собі такий тонік. Думаю, ви його бачили, знаєте, він дуже популярний. До речі, всю косметику корейську я замовляю на сайті YesStyle. Це і сайт, і застосунок в них є, де прям тільки корейські товари. Вони трошки довгувато йдуть звідти, два-три тижні, але по цінам інколи нижче, ніж там на Ноті, на якомусь мейкапі, і більше вибору корейської косметики. Тому якщо у вашу країну є доставка сайту YesStyle, я вам рекомендую подивитися на нього. Беру цей тонер. Як другий етап. Перший етап взагалі в мене, е, як вона називається, гідрофільна олія, але я її з собою не брала. Тому в мене сьогодні етап очищення тільки умивалка. Після тоніка я завжди наношу сиворотку. Зараз в мене це теж корейська від Medicube. Я думаю, ви точно чули за цей бренд. Зараз дуже популярні їх гаджети для обличчя. Там вісім в одному, мікротоки. Е- коротше, вся, всяка фігня оця. Гаджети, які коштують як Dyson, але для обличчя вже. Ну, може, вони трошки дешевші. Я... Дуже цікава штука, мені б хотілося спробувати, але я боюсь <laughs> всяких оцих мікротоків, трошки сикуха. Е, у мене навіть є, я пам'ятаю, часи, е, коли мої подружки користувалися Дарсонвалем. Дуже популярний, він був для того, щоб шкіра була е, хороша. І плюс для волосся також, для росту волосся можна користуватись. Так от я завжди боялась ним користуватись, користуватись, тому що мені здавалося, що він мене током вб'є.
І я боюсь всіх цих гаджетів з мікротоками, всякими штуками, але сама ідея цього гаджету дуже прикольна, бо, бо вроді як цей гаджет заміняє тобі походи до косметолога. Якщо це справді так, то він коштує своїх грошей. Почекала, поки сиворотка трошки у нас впітається. І тепер крем, теж корейський. У мене весь TikTok був в цьому кремі. Так от. Так от, як вам показати? Отак от. А, але я користуюсь ним вже тиждень, і я скажу, що це дуже крутий крем. Він вирівнює рельєф шкіри. Він підходить для вс-, майже для всіх типів шкіри. І для шкіри з висипаннями, і для сухої шкіри, і для комбінованої, і для жирної. Тобто він такий універсальний. І відчуття після нього, кажуть, що ефект прям зовнішній видно через два тижні. Але насправді я вже бачу ефект, у мене стала досить пружна шкіра. І зранку, коли ви на ніч е- ним користуєтесь, зранку у вас шкіра дуже така гладка і сяюча. Мені подобається. І він дуже приємний, не липкий. Прям кремчик мені зайшов. І ось така у нас шкіра зараз, стан шкіри. Ну, не враховуємо, що є деякі точкові висипання. В загальному мені подобається. Штан, штан, штан. Я дуже втомилась. Ребятки, sorry, я заторможено <laughs> розмовляю. Мені складно вже зібрати думки докупи, тому що я втомилась, правда. Буду відпочивати і намагатись розібратись зі звуком, щоб завтра вам зняти вже з мікрофоном. Все, на добраніч. Я згадала, що я хотіла зробити укладку на бігудь, то що спать з ним на ніч, але я не взяла бігудь, тому в мене буде укладка на носки. Зараз зробимо укладочку на носки, носочок беремо. Чолку будемо, чолку будемо, не будемо, наверное, да? Ну, чуть-чуть візьмемо її. Якщо я зараз не зроблю чолку, то вона зранку буде як чорті що. Тому треба чолку теж брати. Але в мене ж довге волосся, <laughs> і я не впевнена, що мені цього носочечка, блін, достаточно буде. Ну, вроді, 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 прикольно. Цікаво, чи воно не розкрутиться на ніч.
За ніч. А, ні, <laughs> воно прямо зараз розкрутиться. Фігня. Зараз будемо крутити на пояс від халату. Я вам кажу, це просто ніякі дайсони з цими укладками на бігуді, носочки не зрівняються. На халаті не знімається пояс. Ну все, значить буде на носочок. Тільки треба дубль два попробувати. На халаті не знімається пояс. А ще вентиляція виключається. А я вам все записувала з включеною вентиляцією. Боже, <laughs> в моїх влогах ніколи не буде нормального звуку. Sorry, ребят. Реально, я дуже зла через те, що я знімала сьогодні весь вечір на мікрофон, а воно <laughs> записувалось не через мікрофон. Це мене дуже сильно харить. Вообще, хорошо було би цей носок це завернуть. Но ладно, так не получится, так як я це зробила. <laughs> Блін, мені здається, я щас а, його зав'яжу, а воно опять все розв'яжеться. Ладно, давайте оставимо так. Зробимо другу сторону. А потім можна їх буде з'єднати ззаді разом. І воно повинно триматися. Так, і тепер можна їх ззаді з'єднати. Ну, в крайньому випадку помию завтра зранку голову. Правда? Блін, я тепер не можу зняти цю резинку. Якийсь влог буде fail. Влог, влог факапів. Я отак от в одну їх раз. І все. І тримається. І тримається. Блін. Реально тримається. Не знаю, що там ззаді. А ну, подивіться, що там ззаді. Смішно? Ладно, все. Тепер я точно спать. На добраніч. Завтра я до вас повернусь. Добрий раночок. Оцінюю мою укладку на носки. Бачите, да, що ця сторона накрутилась, а ця сказала Лола до побачення. Ну, нічого. Нічого. Завжди можна зробити отак.
Раз. І все. І нам підходить. У мене якась фігня з лінзами, я вже дві лінзи вдягла, а вони це однодневки. Вони трошки на ощущення тонші, ніж ті, що на місяць. І таке відчуття, що вони в мене в глазу просто розсипаються. Бо я вже другу лінзу намагаюсь вдягти, а достаю шматки лінзи з ока. Це дуже стрьомно і неприємно. Я не розумію, чи то браковані якісь, чи то я не вмію ними користуватись. Але мене це бісить. Ось такі. Ось такі справи. Зараз збираюсь на сніданок. У нас такий вітрюган. Зараз вам покажу. Може, воно буде видно. Але вітрюган страшний. Можна трошки відкрити провітрити. Який страшняк. Тут в цьому готелі дуже прикольно. Нам принесли ще вчора а, таку... Блін, де світло хороше. Вчора ще принесли а, таку бумажечку, де були всі варіанти сніданку, і ми обрали те, що ми хочемо. Тому на сніданочок авокадо тост і круасан. Такий у нас. О, morning routine. Кава перед сніданком. Ми могли взагалі на сніданку попити каву, но зачем?
Можемо попити зараз, не знаю.
Вот такий morning routine. Так, можна підняти тему е, глажка, крінж чи норм?
О!
Ми хочемо підняти з Каті тему глажка. Норм чи крінж? Ладно, це не крінж, але для мене абсолютно окей, е, якщо я вийду в непоглаженій какой-то одежде. Ну, типа, вот, например, я ее достала, и я не собиралась ее гладить, потому что у меня норм, она через десять хвилин стане вообще <laughs> суперской. Е, чому я так говорю? Ну, по-перше, тому що впадлу гладить кожен раз, кожну реч, річ, ну це ж вообще ужас. Доставати утюг, гладить. Ради кого? Ради того, щоб подивилися люди, що ти така акуратненька. Да пофіг на цих людей.
Ні, ну, е, коротше, це така тема, ти, ти будеш? А, ти була.
Я ще хочу. Но сзади таке ліжко, конечно, зато мы сюда на медовый месяц приїхали.
Дебільний. Коротше, що взагалі-то, типу, я не, не звертаю уваги дуже, коли люди. Я не можу відкрити. Коротше, коли люди.
Держи.
Боже, без молоко. А, в нас є молоко.
Є молоко.
Молоко. Блін, Лол, глянь на мене.
Молоко. Нормально приїхав?
Та ладно, нормально. Я боюсь, що твої штани розлить.
Я теж.
Ой.
Коротше, я не звертаю уваги за нас.
Чин, чин, чин. Cheers. Глаза подивились? Е, у нас е, в Британії працює таке правило, що якщо ти чокаєшся, ну, взагалі алкоголем, треба говорити, ну, я- це в багатьох странах, до речі, так. Е, треба говорити cheers і дивитись в очі. А якщо ти не подивишся в очі, в тебе не буде сім років хорошого сексу.
Так, ну так, інтересно.
І вони в це вірять реально.
М. Я ще не дорозкажу свою думку чи ні.
А, да, давай. Нам очень важно ваше мнение.
Коротше, що... Коротше, я рахую, що особисто для, для мене це важливо. Я люблю бути поглаженою. Всегда. Спасибо. Коротше, але я не дуже, я не можу сказати, що я взагалі не звертаю увагу, якщо хтось, якщо, звісно, це якийсь е, захід і людинка прийшла в платі, і воно, ну, таке відчуття, що по ньому поїздили.
Ну, це згодна. Нет, я, ц- я проти глажки в повседневной жизни. На якийсь захід я обов'язково поглажу щось.
Угу.
Типу, е, я навіть їхала сюди, і я погладила щось, не пам'ятаю щось. Ну, щось погладила.
Джинсики.
Джинсики, да, тому що вони були прям дуже.
Ну да.
Але в повседневной жизни нафіг надо.
Ну, блін, а я, я знайду навіть, коли я дуже поспішаю, я виділю собі час для того, щоб...
А чоловіка теж будеш гладити?
Ну, чоловік може теж погладити собі речі, якщо він хоче. Мене то, ну, мені здається,
А якщо він не б- не буде хотіти гладити речі? Ну, типу, йому і так буде.
буду гладити сама. Ну що, він буде постійно маячити мене перед очима.
Бісить тебе.
Ну да. Ну, та, але, знаєте, я зараз думаю, що все-таки це трошки нам... Ну, мені це точно привила мама. У мене мама була така...
Це просто Катя тривожна людина.
Ну, да, це ще тривожність. У мене мама була така, такий тошнотик в цьому. Вона, коротше, ми навіть прасували носки, ребят.
Реально?
Носки. Типу, у мене мама дуже сильно, ну, от жила я в такому.
Ладно, что я удивляюсь? Я помню, я встала. Мам, привет. История про тебя. На,
Мам, тоже привіт.
на карантині чи коли щось лежу собі, нікуди нікого не чіпаю. Заходить мама в кімнату. Давай пыли...
Гардероб? Ні?
Нет, давай пылесосить стены. Кажу, зачем? Ми ні разу цього не робили, там теж пыль. Нам нужно пылесосить стены. І я стою, блин, утро, пылесошу ці стены, блин. Так що я тебя понимаю.
А що ти такого самого крінжового прибирала вдома? Ну, це крім стін. Хоча стіни це, це жорстко.
Наверное, стены. Ну, не знаю, наверное, стены.
М.
Блін, а в мене...
Я так і не згадаю.
Угу. По-любому щось, ну, сто відсотків з моєю мамою.
Ну, у мене теж щось таке є.
У мене пап... мама просто супер здвинута на прибираннях, на чистоті.
Це чисто Slavic Nation.
Угу.
У нас, ну, багато, реально, наша нація, вона така чистолюбива.
Ну, я, наприклад, от.
Mm. Ти не бачила мем про отель? Типу, коли ти народжена в слав'янській родині, в Slavic і що ти е, виселяєшся з готелю, і ти все.
Угу. Угу. Прибирай. Я сижу зараз і думаю, що треба буде чашечки помити. Коротше, що я згадала і забула.
Окей. Я знімала вчора вечірню рутину, я не знала, як ту вентиляцію виключити. Вона орёт, блін.
А мене, мене оре теж. Я не знаю.
А там есть кнопка вон сверху, оказывается.
Да.
Да.
Ладно.
Короче, вона оре, я, я не знаю, чи чутно там мене. Короче, речь заплітається вже на ніч, я вже була така устала.
Угу.
Щось там наговорила.
Mi amore, mi amore, еспресо macchiato, macchiato.
Mi amore. От пісня тупа, але така, так заїдає в голові.
Да. Як я не забула.
Еспресо макіато, por favore.
А! Я згадала. Коротше, про це теж ще до прасування. От, от.
До просування в інстаграмі.
Прос...
До рекламу тут запустити.
Ладно. Ну, сьогодні, я сьогодні хочу, ми можемо сьогодні вместе працювати.
Все, я, я знову тебе перебила, давай.
Коротше. Що мене мама змушувала, ну не то, що змушувала, це база, ґрунт, фундамент. Треба було прасувати постільну білизну. Типу, прасувати. Я зараз цього не роблю.
Ну, я теж цього не роблю.
Я це не роблю, тому що для мене це, мені здається, це саме тупе, що є. Тому що ти, якщо це особ...
Лягаєш на неї.
Да, ти лягаєш на постіль, яку ти погладив, попрасував, вибачте. Ну, типу, це як? Погладив. Мене просто тепер... Я цього не роблю. Мені здається, можливо, я це буду робити колись. Коли я захочу, щоб люди дивились, або хтось в родині. Хоча зачем надо?
Ладно, все.
Все, ребята.
Час сніданочку.
Пока!
Бачите? Бачите час? Час сніданочку. Так, в мене, в мене сьогодні робочий день. Працюю. Зараз будуть два зідзвони з ученицею і з потенційним клієнтом, тому трошки Sunday, working Sunday. Але я взагалі не жал... Але я не жалуюсь, але я взагалі не жаліюсь, тому що я обожнюю те, що я роблю, і мені в кайф працювати навіть в неділю. Але в неділю треба працювати трошечки. Ми не працюємо в неділю цілий день.
Тому зараз буду зідзвон з моєю зірочкою з індивідуальної роботи особистої, яка просто, не знаю, вона перевершила всі мої очікування. Правда, я пам'ятаю просто себе, як я після навчання вийшла, не розуміючи, що мені робити, як мені шукати клієнтів, як, <laughs> де брати гроші. А вона закриває клієнтів, в неї вже декілька консультацій, клієнти на ведення, і вона ставить нормальні, адекватні чеки, які я боялася ставити на початку. Я дуже радію і тішу, що змогла передати всі свої знання і наробітки так, що людина не йде до цього рік, як я, а йде до цього декілька місяців, вона вже на, на такому рівні, як я була там через, не знаю, півроку після навчання. Це дуже класно. Та що за красотка у меня тут?
Такая красивая.
Ты тоже. Ты попала в мой влог. Це моя учениця зірочка.
Я хочу поблагодарить большое Лолу за
А я про тебе, а я про тебе рассказывала, кстати, тут, что ты моя зірочка. И вот ты видишь, видите, вот такая она.
Да, классно. Это просто нереальное обучение. Лола самый лучший учитель и наставник, самый лучший таргетолог в мире.
А, ну все, блин.
Поэтому подписывайтесь.
<laughs> Все, нахвалила мене, тепер йдемо розмовляти без е, зайвих людей. <laughs> Ой, sorry, ви не зайві люди. А girls прийшли на коктейльчики. <laughs> Вже красиві такі, так атмосферненько. Робимо вигляд, що п'ємо тільки водичку. Так. Cheers. <laughs>
Так все в глаза посмотрели.
Cheers. Так. Я вже е, в Hotel Girl Vibe, і зараз ми будемо займатися тим, чим ніколи в житті не займались. В готелі міряти зріст. Ви таке очікували?
Просто не питайте. Не питайте, ми не знаємо, звідки у нас сантиметр.
У мене в косметичці, в женській косметичці оказався сантиметр.
Интересно, что ты там собиралась мерить? <laughs> Это вырежем потом.
Не виріжем. Ці, звісно, вечері це класно, дуже смачно, але...
Давайте будем откровенны. Не-не-не. Ребята.
Да, да. А мені це теж треба покушати. Ну все, а ще зараз почти...
Що ти думаєш? Мы использовали де та штука? Цей сантиметр.
Я тільки сложила його, от ця штука.
Коротше, я не шутила про сантиметр. І мій зріст метр сімдесят.
Не метр шістдесят вісім, так що апдейти.
Так вот. Метр семьдесят.
Метр сімдесят?
Да.
I'm supermodel.
Виросла! Так що, в тебе було метр шістдесят восемь? На два сантиметра виросла, подумаєш?
До.
Ці, конечно, вечері це класно, дуже смачно, але...
Давайте будем откровенны. Не-не-не. Ребята.
Да, да. Гамніцо теж треба покушати. Так от. Зараз на годиннику, яка година?
двадцять три нуль дев'ять.
А ми будемо знімати рілс, представляєте? Бо в мене е, ідея ще з вчора. Какой з вчора? Чи перед тим, як ми сюди їхали, я знайшла. Що нам зняти і будемо знімати. От як тобі жити з подружкою, яка контент знімає?
Бомба.
Якщо тебе тримають в заложниках, моргни три рази.
Що я моргнула два.
Добрий ранок. Боже, я сьогодні спала як просто немовля, реально. Дуже солодко, на вулиці треш, <laughs> як завжди. У нас зараз ранок починається з кави. Ми зараз робимо собі каву, тут в шкафу <laughs> можна зробити каву. І зробимо лімфодренажну зарядку. Добрий ранок. Ну, красивая.
Спасибо.
Я не знаю эту песню, поэтому я так... Здрасте.
Не знаю.
Леди Гага, абракадабра сейчас везде в тренде. Это все.
Да, руки сюда.
Делаешь круг. В другую сторону. Боже, я не робила зарядку зі школи. Ой, все.
Все.